Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює Ірина Мироненко. Колядкою дзвонів назвали Щедрика Леонтовича в Америці. Сприймали її і поширювали як різдвяну пісню, бо мала вона вже інший текст і славила народження Ісуса. Микола Леонтович зберіг для людства прадавню весняну пісню, присвячену новому річному циклу сівби. Обробив її для хорового виконання «Прилетіла ластівочка», чи з часів поклоніння природі або ж до християнських, щебетала вона не над снігами, а над розбудженою теплом землею. Почула цю мелодію у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року одна з учасниць нашої розповіді, письменниця Галина Тарасюк, у Вашингтоні, біля президентської ялинки. Тож озвуться для вас записи з Харкова і Вінниччини різних років, зокрема і дві тисячі вісімнадцятого. Ось такий всесвітньо відомий музичний епіграф має твір харківського композитора Дмитра Клебанова, присвячений пам'яті Миколи Леонтовича. Струнний квартет відкрив меморіальний вечір на честь сто десятої річниці від дня народження молодшого сучасника автора «Щедрика». Коли Леонтович загинув, Клебанов був підлітком. Обидва митці зверталися до поезії Тараса Шевченка. Дмитро Клебанов активно працював для театру. У його балеті для дітей «Лелеченя» танцювала юна випускниця балетної школи Майя Плисецька. Довженківський фільм тисяча дев'ятсот сорок третього року «Битва за нашу радянську Україну» супроводжує і клебанівська музика. І ще ближче до нашого часу телефільм «Тореадори з Васюківки» теж у його списку творчих робіт. Вирушаючи в уявну подорож на Вінниччину, на батьківщину Миколи Леонтовича, припасаю інформацію про тих, кому передавалася енергія його музики, хто намагався протистояти чорноті обставин світлом власної творчості.
Невдовзі після вбивства Миколи Леонтовича товариство його імені створювали не тільки музиканти. Лесь Курбас і Павло Тичина були серед тих, хто бачив значно ширші завдання, аніж просто існування комітету з увічнення пам'яті митця. Пильна влада скоригувала ці наміри, і тисяча дев'ятсот двадцять другого року в Харкові колегія головполітосвіти затвердила положення про музичне товариство імені Миколи Леонтовича та надала грошову субсидію. Згодом почав виходити журнал «Музика». Піком визнання діяльності товариства стали події двадцять сьомого року. Тоді саме членам товариства доручили організувати українську експозицію на міжнародній виставці у Франкфурті на Майні. Там було представлено майже чотириста експонатів – музичні інструменти, нотні видання, макети оперних постановок, програмки та афіші. У Німеччині виступали українські співаки. Президія товариства імені Леонтовича тоді вже працювала в Харкові. Але тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року замість цього засновують Всеукраїнське товариство революційних музикантів. Мотивація, цитую, ім'я Леонтовича визнане неактуальним для радянської доби.
Ой, дворе ж мій дворе, чим я тобі не вгодила?
Нині в Україні існує хорове товариство імені Миколи Леонтовича. Переглядаю програму іншої події «Весна» дві тисячі вісімнадцятого року. Кафедра хорового диригування Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. Перший відкритий конкурс хорових колективів. Він розрахований на студентів музичних училищ та учнів середніх спеціалізованих музичних шкіл. Перший тур – виконання під рояль двох різнохарактерних творів – твір акапелла та твір із супроводом. Другий тур передбачав роботу з хором студентів кафедри хорового диригування над одним із творів акапелла для мішаного хору з переліку за вибором учасника. Перелік того, що могли обирати конкурсанти, відкривали твори Миколи Леонтовича, «Отче наш» з літургії та обробки українських народних пісень.
Ой, сивая зозуленька, всенькі сади облітала, всенькі сади облітала, в жодному не кувала. Прилетіла й у вишнев садок, там сіла й закувала. Прилетіла й у Вишнев садок, там сіла й закувала.
Марко коня напував, Галя воду брала, Марко пісні заспівав, Галя сподобала. Може, й цю пісню чув майбутній композитор у дитинстві на Вінниччині. Народився на Поділлі і передчасно ліг у подільську землю. Було це у Марківці, нині Теплицького району Вінницької області. Колись Теплик носив іншу назву – Смілгород. Вважають, що цим самим оцінювалася мужність і стійкість жителів, які боронилися від ворогів і різних нападників. Перша письмова згадка про Теплик належить до п'ятнадцятого століття. Князь Острозький, граф Потоцький володіли тут землями. Теплик деякий час називався навіть містом, городом, як свідчить напис на одному з церковних дзвонів «Сей звон сооружен до города Теплика, до храму Покрова Пресвятия Богородицы за старанням цеху Шевського». Телефоную до Теплика, де на дзвінок чекає колишній директор місцевої музичної школи, а нині керівник культпрацівників району Сергій Дмитришин.
Алло.
Алло, доброго дня.
Доброго дня, пані Ірина.
Турбує вас Харків. Сергію Олексійовичу, ви не так давно очолили відділ культури і туризму Теплицького району Вінницької області, але добре знаєте місця, пов'язані із життям Леонтовича. Що цього року плануєте робити, аби більше людей дізналися про цього видатного композитора?
Тепличчина наша відома не тільки таким талантом, як Микола Дмитрович Леонтович. Наша багата, щедра теплицька земля і багата на інші творчі таланти. Це Шолом Алейхом, Галина Журба. Тут розквітла творчість нашого Петра Гуцала, Тетяни Яковенко, Галини Тарасюк. Микола Дмитрович Леонтович, дійсно, батьки проживали його в селі Марківка. Він провів останні дні у цьому мальовничому селі.
У селі ж є музей, правильно?
Так, так. На території села відкрито музей у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році до ювілею Миколи Дмитровича Леонтовича. Архітектурний проект та бронзове погруддя до пам'ятника, до речі, виконав львівський художник Ярослав Ульгурський. Музей сам по собі – це, можна сказати, історія життя Миколи Дмитровича Леонтовича. На даний час експозиція музею налічує шістсот тридцять п'ять експонатів.
Але ж вони не пов'язані, мабуть, безпосередньо з самим композитором, бо музей двічі грабували ще в попередні десятиліття. Там залишилися, мабуть, якісь копії і е, речі просто тієї епохи.
Ну, вірно, вірно. Є матеріали, це оригінальні рукописи партитури Леонтовича, «Козака несуть», рукописи обробки «Ось сів, поїхав». Е, також е, відбитки рукописів всесвітньо відомих Щедрика, Дударика, титульних обкладинок першої і другої збірки пісень з Поділля. У музеї зберігається значна кількість старовинних фотографій родини Леонтовичів. Великий фотопортрет Марії Йосипівни, матері композитора, фото батьків, сестер Миколи Леонтовича. Великий інтерес викликають взагалі от у відвідувачів збільшені гуртові світлини, де Леонтович закарбований серед викладачів і семінаристів єпархіального училища та в колі учасників учительської конференції тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року.
Що все ж таки можна, окрім музею, очікувати тим, хто доїде на Вінниччину, до Марківки і захоче не просто в тиші погуляти, а, можливо, послухати там хори, фестиваль музичний побачити?
Це оновлений сучасний європейський музей, в якому е, поряд із експонатами є і сучасні технічні засоби. Це мультимедійка, на якій можна переглянути, прослухати різні твори е, композитора, а також твори у виконанні різних виконавців, різних ансамблів світу. Що стосується відвідування самої Марківки, то відвідати однозначно цікаво буде е, могилу Леонтовича, е, оскільки е, сам е, митець похований у селі Марківці. На сьогоднішній день відбувається облаштування території музею, зокрема, висаджений дубовий гай. Планується, що в планах? Розроблена проектно-кошторисна документація, створення культурологічного центру «Щедрик» на базі Марківського сільського клубу. Планується також в перспективі облаштування співочого поля, яке б дасть можливість організовувати творчі концерти хорових капел України, не тільки Вінницької області, а й України.
Дякую вам за цю відповідь.
Ну, це це перспектива, так. Це таке, як я сказав на початку, Теплицький район багатий іншими також відомими постатями. І, можливо, і хтось би зацікавився б і відвідати нашу Соболівку, відвідати нашу Карабелівку. Тобто цікавинок доволі багато. Кожний турист зумів би знайти для себе якусь цікавинку.
Дякую вам за це інтерв'ю, і хай дійсно народиться співоче поле, і до нього потягнуться хори різного віку, бо вони бувають і студентські, і шкільні, а не тільки хор ветеранів праці. І, звичайно ж, добра і щастя всім вашим землякам і вам особисто. Дякую.
Спасибі, дай Боже нам всім здоров'я, наснаги і миру.
Про мир, мабуть, добре розмірковувати у ландшафтному заказнику на околиці Соболівки, а поблизу згаданої Сергієм Дмитришиним Карабелівки добре смакує вода із лебедевих криниць. Статус гідрологічної пам'ятки природи принесли лебедевим криницям джерела. Вони живлять струмок, а той впадає в річку. Отак і людські історії перетинаються, а творчість окремих людей стає літературним потоком у найсвітлішому значенні цього слова.
Поряд зі мною В'ячеслав Романовський, поет, журналіст. Ми говоримо про подорож на Вінниччину. Бо який же журналіст і поет без доріг? І, будь ласка, розкажіть найцікавіші моменти того міжнародного шевченківського свята, яке відбувалося дві тисячі вісімнадцятого року на Вінниччині, бо я бачила іще всесоюзне шевченківське свято тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року так само на Поділлі. Звичайно, дуже багато з того часу змінилося, так от, яким було воно цього разу?
Це було дійсно велелюдне свято. Приїхало багато письменників не тільки з України, із десяти країн світу. Та сама Вінниця і десять районних центрів, районних містечок, от куди виїжджали творчі бригади, побачили це.
До речі, які були аудиторії? Це школярі, студенти чи люди різного віку?
Були й школярі, були й студенти. Наша от бригада, вона така невеличка була, нас всього було четверо. Галина Тарасюк, до речі, вона із Вінниччини, відома поетеса і прозаїк. Це Олена Герасименко, от ми поїхали у таке містечко невеличке, воно таке тепле містечко, і назва його така Теплик. От ми, коли їхали, вночі йшов дощ. Великий-великий дощ. Приїхали туди, там сухо, сонечко і все. І така теплінь
Це не дуже й гарно для землі і саду.
для землі. От, от саме, і вони скаржилися, що ну начебто обходять дощі, кажуть, наш край. Олена Герасименко, вона саме з Теплика. Вона нам по дорозі розповідала про ці місця знамениті. З нами ще була Ганна Арсенич Баран, це із Чернігова письменниця, і була Лариса Колесник з Івано-Франківська. До речі, вона сама вінничанка, а потім приїхала туди. Це, до речі, не близький світ. Це один із найвіддаленіших районів проїздили. І Немирів, і Гайсин. Коли ми їхали на Уманській трасі, ми під'їхали до села, яке називається Арагахнівка. В цьому селі народився Стус. Стояв такий пам'ятний знак, криниця. Ми вийшли, підійшли, сфотографувались, прочитали, що там написано, поклонилися Василеві, згадали його теплим словом і потім поїхали на Теплик.
До речі, дев'яносто першого року нам теж показували ці місця Стуса, але от що цікаво, це ж ще Радянський Союз і обласне начальство, яке з нами було постійно, воно, знаєте, так зробило вигляд, що воно не з нами, воно десь там якось окремо пішло собі десь там на хмари дивитися. А ми ще поспілкувалися із далекими родичами Василя Стуса, такі вийшли тітка й дядько, можна сказати, такі вже літні. Особливо вони нічого й не могли сказати, бо якось засоромилися, що до них тут із Канади, із Австралії, і всі чогось хочуть, і диктофони підносять.
Якось так, та то ж не ми, та то ж він, та що ж нас питати. Скромні дуже сільські люди і справді теплі дуже місця. То це ж ще й дорога до Миколи Леонтовича, правда ж?
Да. Приїжджаємо в село Марківка. І от там музей Миколи Дмитровича Леонтовича, там його могила. Ви, очевидно, знаєте, він так трагічно загинув, застрелив один із працівників В Ч К. Все це було. Видатна людина, людина, яку знає весь світ, дякуючи його Щедрику знаменитому.
Галина Тарасюк написала: вперше про композитора Миколу Леонтовича я почула в сьомому класі від свого двоюрідного брата Василя. Він тоді викладав співи в нашій рідній Орлівській школі, що в Теплицькому районі на Вінниччині. З початком грудня ми, дівчатка, під вечір збиралися кутком у тих перевесниць, чиї мами знали найбільше колядок і щедрівок, і повторювали, чи нові розучували. Серед них був і Щедрик-Ведрик. У школі співали ж піонерських чи народних пісень. І раптом наш новий молодий вчитель співів сказав нам, що сьогодні защедруємо щедрівочку так, як вона звучить в обробці відомого композитора Миколи Леонтовича, який у ці передноворічні дні народився. І защедрував так гарно, як ніхто з нас і не чув. Це було потрясіння. Друге потрясіння пережила через кілька років, коли одразу після школи пішла працювати літрабом у Теплицьку райгазету «Зірка». Дізналася, що цього геніального композитора Миколу Леонтовича було вбито бандитом у селі Марківка, що поряд з райцентром, коли він прийшов у гості до свого батька, сільського священника. І сталося це після Нового року і Різдва. Більше того, ще є та хата, де Леонтовича було вбито, і могилка недалеко на цвинтарі. Пригадую, що ходила в Марківку до Леонтовича пішки, взимку. Невеличка хатина на околиці села була на замку, а могилка за кількасот метрів на цвинтарі занесена снігом і мало чим відрізнялася від інших. Мій всезнаючий тато сказав чітко: Леонтовича вбило Ч К. Але про це не треба писати. Пиши про його Щедрика. Перебуваючи в листопаді-грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у складі делегації українських громадських діячів у Вашингтоні, Галина Тарасюк почула з дитинства рідного Щедрика біля президентської ялинки, що її традиційно встановлюють поряд із Білим домом. Вона пише: спочатку був шок, подумала, що це мені в голові дзвенить знайома мелодія. Прислухалась, але ж ні, не в голові. Перепитала, інші члени делегації теж чують. Спитала нашого гіда, російськомовну емігрантку з Ленінграда.
Та й каже, що це добре відома в Америці давня різдвяна пісня, і зветься вона «Колядкою дзвонів». Перший закордонний тріумф багаторічна праця Леонтовича здобула у виконанні хору Олександра Кошиця на концерті в Нью-Йорку двадцять другого року, або ще раніше на концерті в Карнегі-Холлі. Згодом, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, на мелодію, що припала до душі американцям, нові слова написав радіоведучий Пітер Вільховський, назвавши щедрівочку «Колядкою дзвонів». Продовжує Галина Тарасюк. Вдруге за кордоном почула Щедрика знову ж таки перед Різдвом, але вже в Австрії, у Відні, де перебувала з делегацією активісток на запрошення жіночого католицького руху Австрії. На моє велике задоволення, віденці знали, хто дав світові крила українській щедрівці. Про поїздку на батьківщину Миколи Леонтовича розповідає поет В'ячеслав Романовський.
Взагалі-то дивовижна людина. Він брав таку, знаєте, простеньку народну мелодію, але розгортав її так, що це потім звучало на весь світ. До речі, будиночок той знесли, де він жив. На його місці поставили цей фінський будиночок. Але він був такий тісний, що не могло піаніно внести. Потім оце відкрили в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році на сторіччя композитора.
Але ж таке малесеньке, що там не розгорнутися ніяк.
Але да, не, не могло, да, не могло. І вони тоді стали будувати. Ну, зараз хороший музей. Проводив паралелі, коли говорили, згадував Сковородинівку, де знайшов свій вічний спочинок наш видатний філософ.
Так само, як вирішило колись керівництво, що хата Сковороди не реставрується у нас тут у Харкові, а теж її варто знести. Отак знесли хату Леонтовича. Тобто тут перегуки абсолютно такі зрозумілі. Це було для того, аби не ставали подібні місця якимись місцями туризму, місцями національного поклоніння. Бо кожна нація, вона тримається на не тільки ж винаходах зброї чи техніки, а на місцях сили, щоб бути впевненому в дні сьогоднішньому і в завтрашньому.
Нам розповідали деякі такі детальки, все, а потім повели до могили Леонтовича. І що цікаво, могила, а потім за нею побудували чотири такі стели, на яких викарбувані твори Леонтовича. Щедрик, нотний стан і Щедрик.
Нотний стан і там Щедрик, так.
Після нього таке підвищення, тобто хорові колективи можуть сюди приходити і співати. Ми читали свої вірші, говорили про сьогодення, говорили про те, що нам болить. І кожен додавав щось своє.
Ми говоримо з В'ячеславом Романовським, він поет і журналіст, і на нашому студійному столі нова його збірка з гарною, дуже теплою слобожанською назвою «В час добрий». Бо дуже здавна так у нас говорили перед дорогою. Хай тобі час добрий буде. Тому почитайте, будь ласка, з неї нові вірші.
Добре. Ковчег Держпрому виплива з туману концтабірного щастя літ гірких, де чорні воронки, немов граки кремлівського вусатого гурмана, спиняли мить свободи на роки. Тепер Майдан тут з іменем Свободи, та люди не відчули насолоди, бо й нині воля ялова таки.
На початку дев'яностих років на хвилі національного відродження, уже живучи на Буковині, Галина Тарасюк написала вірш, присвячений пам'яті композитора. Попросила пані Галину прочитати його і для вас, шановні слухачі.
Село Марківка – останній прихисток Леонтовича. Щедрий вечір, щедрівочка, прилетіла ластівочка. І знову руки навхрест до грудей, і знову всі дороги крізь терновище, але іде, душа моя вже йде, по Україні йде до Леонтовича. І я на могилі не пущу сльози, я вознесуся тенором на хори. Тут не вівси, тут Божі голоси, тут ластівка з архангелом говорить, тут більше України, як внизу, поза голубому золоте піткання, а внизу заходить на грозу, і зійде в ній печаль моя остання. Та лиш моя, ні враг, ні кат, ні тать не обезглавлять нашу пісню чесну. Ви чуєте, то щедрівки летять на Україну воїнством небесним.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.